I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down so.
Друзі, сьогодні спілкуюся з молодими музикантами, львівськими музикантами. Традиційно розмовляємо не про музику в перерві між репетиціями.
Так.
Поруч зі мною віолончеліст Модест Менцінський та Марія Федина. Модест, я переглядав вашу біографію, зауважив, що ви брали участь у багатьох конкурсах, всеукраїнських, міжнародних. І зауважив таку річ, що в 2019 році ви здобули премію від президента України для молодих митців в музичному
Так. Так. Це, власне, в сфері культури була така премія президентська.
сфері культури. Так.
Фактично, це стало такою винагородою за всі мої здобутки попередні творчі, і це було подано до міністерства. Так само вся концертна діяльність підсумована, був подано 3 компакт-диски, які на той час робив з європейською музикою. Для мене завжди було таке одним із так сильних захоплень це є, власне, камерна музика, дуетна музика. І багато граю, власне, працюю в тій сфері і, ну, так було винагороджено це. Так.
Скажіть, будь ласка, але це премія одноразова, чи вони якось на певний час розподілені?
Це речі не премія, це була такі стипендіальні виплати більше. Тобто воно фактично протягом року, так, протягом року я подав всі свої здобутки, протягом року мені присудили, власне, щомісячну таку.
Певний період, так? Я розумію. Оскільки ми говоримо не про музику, питання, на що ви потратили гроші?
Так.
Купили віолончель?
Мабуть, що перше це було, це завжди струни купуються в першу чергу, тому що це не дешева забава і воно потребує догляду. Струни, обслуговування.
300-400 євро, напевно, комплект струн коштує, або дорожче.
Ну, десь так. Десь так. Так.
Тобто вся ця винагорода пішла на купівлю, скажімо так,
Не зовсім. Не зовсім. Вона частково була використана, а також я фактично витрачав ці кошти на організацію інших концертів своїх. І крім цього, я, власне, маю ще фах диригенту, і в мене Був колектив, з яким ми виступали, дуже багато виступали до, власне, коронавірусу. І ми багато їздили і по Україні, по фестивалях, і також цей колектив був представлений на конкурсі в Одесі. Ось ми отримали гран-прі власне, цьому конкурсі.
Одеса Олімп, Music Олімп, так.
Так. І також, власне, ну, фактично, це все в музику пішло.
Так склалося, що сьогодні тема нашої розмови гроші та щастя. І тому <laughs> до Марії в мене буде запитання, чи ви вважаєте себе щасливою людиною? Якщо так, то розкажіть, як, на вашу думку, можна досягнути, щоб бути щасливим?
Я себе вважаю щасливою людиною. Хоча інколи буває трохи підходять якісь миті, коли складно морально. І це пов'язано з музикою якраз, але секрет є ось в чому. Завжди треба мати ще якусь справу, яка приносить тобі задоволення, і ніби і іншим задоволення і користь. І я трохи займаюся кондитерською справою, власне, я там маю замовлення в людей різного того всього, і тому це гарна річ, яка теж мені приносить якусь розвантаженість, певну.
І задоволення.
Так. Ну і фінанси.
Ну так, ну ви і
Тому що те, що я отримала, власне, коли був коронавірус, і все таки закрилось, і навчання перейшло онлайн, то я подумала, треба шукати в чомусь іще себе.
якісь шляхи.
І, власне, я вже тоді відвідувала різні там курси, майстер-класи саме кондитерської майстерності, і я подумала, треба спробувати, Інстаграм має велику силу, треба спробувати створити сторінку, зробити фото, але не самому, навіть там фотографа попросити, і словом почати продавати таким чином вироби.
Ну, чудово, це дуже збалансовано, що приносити задоволення
Це така віддушина, так.
Так.
ви і фізично, і духовно музикою, а фізично кондитерські вироби — це чудово, прекрасно. Отже, шановні друзі, для того, щоб підтримати наших музикантів і отримати справжнє щастя, приходьте до нас на концерт 9 жовтня в середу о 19 годині у дзеркальній залі Львівської національної опери прозвучать знакові твори українських композиторів ХХ століття віолончельної камерної музики. Чекаємо на вас!
Чекаємо і запрошуємо.